На сході України під удар ворогів потрапила не лише інфраструктура. Малий та середній бізнес залишають регіон. Їдуть здебільшого до Польщі та Чехії, зазначають податківці Луганщини. Ті, хто залишилися, відроджують власну справу на підконтрольній Україні території. Більше у сюжеті.
Сєвєродончанин Юрій Ященко тримає власний бізнес понад 20 років. Каже, що підприємництвом почав займатися одразу після розпаду Радянського Союзу. Тоді довелося пережити складні часи – карбованці, купони, інфляція. Втім, втриматися на плаву таки вдалося. Чоловік впевнений, що і в цей нелегкий для України час його бізнес працюватиме на повну силу. Однак все залежить від попиту.
Чем занимаемся в последнее время, это больше как бы в области торговли группа хозтоваров. Это все, что нужно для выживания садово-огородное, инструмент, хозтовары, ну, вот широкая номенклатура. И управление недвижимостью, сдача в аренду площадей, торговые, офисные, складские, производственные.
Підприємець розповідає, що поточний рік став випробуванням для багатьох бізнесменів зі сходу України. Труднощі вдарили, як грім серед ясного неба.
Какая-то часть из бизнеса знакомых предпринимателей выехала, кто в Польшу, кто в Чехию, или на Западную Украину, Львов, Винница, Чернигов, Киев. Досадно, когда этот цвет вот предпринимательства выезжает. Но я считаю, что достаточная часть предпринимателей осталась на месте. Сильные сильнеют, слабые уходят.
У податковій інспекції Луганської області зазначають, що нині на обліку стоїть 76 тисяч підприємців. Це на 12 тисяч менше, ніж торік. Скорочення кількості платників податків відбулося і на непідконтрольній Україні території.
Как факты поступления налоговых платежей подтверждают, что крупные предприниматели, физические лица, перерегистрировались на территорию подконтрольной Украине и дают нам дополнительные платежи в бюджет. В частности, по единому налогу, а у нас таких предпринимателей около 70% находится на уплате единого налога, платежи в бюджет увеличились на 35% против уровня прошлого года.
Проблеми з діяльністю малого та середнього бізнесу на Луганщині визнають і в департаменті економіки та торгівлі обладміністрації. Чиновники кажуть, що підприємцям зі Сходу також допомагають і міжнародні організації.
В начале августа у нас стартовал такой конкурс. Он, конечно, небольшие деньги, но самое главное, что он уже показывает отношение международных организаций к проблеме. Это создание бизнес-инкубаторов, создание новых рабочих мест. Сумма одного проекта до 50 тысяч долларов. Это всего лишь на 500 тысяч долларов, но это, я скажу, что это первый штрих по направлению малого и среднего бизнеса.
Експерти зазначають, що бізнес любить тишу. Однак, доки гримлять гармати, підприємці шукатимуть більш привабливих умов як в Україні, так і за її межами.